Привіт, друзі! У мене багато зараз знайомих, які шукають себе в духовності і йдуть шляхом звичним, стандартним, через велику кількість практик, через там, бачення аури. <laughs> Друзі полетіли, лелеки. Через бачення аури, через вивчення чакр, рейкі. Одним словом, через фізичне проявлення духовності. І я теж цим шляхом ішов. Екстрасенсорика, магія, купа практик, купа вчителів. Але коли я задав собі запитання, хто володіє цим тілом, це моє тіло, на цьому все зупинилося. То фізичне проявлення духовності, воно цікаво, воно романтичне, але мені було цікаво з точки свідомості, як це все відбувається. І тоді, звичайно, через медитації, через вчителів, які направили мене глибше набагато, я почав дивитися, а хто той, хто володіє цим тілом, кому треба ці всі практики, для чого вони потрібні і що за ними стоїть. От саме на ретритах, через практику медитації, ми намагаємося пізнати, хто той, кому треба всі ці фізичні практики. Після пробудження, після просвітлення, бажання, те бажання, яке було до цього розвивати тіло фізично в духовному направленні, воно зникає. Десь та точка непохитна завжди тепер з тобою, і все, що відбувається в твоєму житті, ти можеш бачити через ту точку. Ось для чого просвітлення і пробудження. Немає того такого палкого вогню, який романтично тебе окриляв, коли ти бачив черговий, е, чергову духовну вправу, яку ти хотів собі підкорити і повісити собі як медальку, що тепер ти з нею ходиш. Все змінилося і нічого не змінилося. Ось на цих парадоксах побудована вся ця духовність.
Тому на своїх ретритах я не даю багато практик. Ми не вивчаємо потоки енергій. Ми не говоримо про чакри. На моїх, на моїх ретритах є йога, яка необхідна для того, щоб ми могли довго сидіти в медитаціях. На моїх ретритах ми спілкуємося про це, і через спілкування багато людей навіть доходять до цього, до істини. І ми займаємося медитаціями. Тобто медитація – це те, що дозволяє поринути всередину себе, подивитися, а хто пірнає всередину себе і в якого себе. Що, що там за середина така в собі. І доходимо до того, що той, хто бачить свою середину, він ззовні. Тобто ще якась є середина, яка спостерігається цим, хто дивиться на неї. А хто ж той, хто дивиться? І так ми далі копаємо, копаємо, поки ум не втомлюється. Багато хто прямо на ретритах, на ретритах прокидається. Багато хто тільки починає прокидатися і хоче вдосконалити, і потім ми індивідуально спілкуємося. Тому обов'язково, хто йде на ретрит з нами, обов'язково. Якщо вам щось не зрозуміло, ви хочете чогось більшого, підходьте, індивідуально будемо спілкуватися, індивідуально пропрацьовувати. Тому що, як правило, на таких заходах люди збираються з різним е- духовним ростом, да, з різним досвідом своїм. Хтось тільки почав, комусь це взагалі невідомо, що таке адвайта і як її їсти. А хтось уже дуже глибоко і не вистачає там чуть-чуть для того, щоб вистрілити і побачити то самадхі, про яке ми говоримо. Ну, самадхі ми розуміємо. Тому на ретритах я з радістю ділюся досвідом своїм. І з радістю ми можемо поспілкуватися один на один, кому щось не зрозуміло і хтось хоче вдосконалити свої навички. Друзі, не забувайте, по-перше, підпис на цей канал. По-друге, поїхали з нами в ретрит в літній. Вся інформація буде в цій групі. Всього найкращого.